З благословення Блаженнішого священного синоду цей монастир буде розміщений на території храму Серафіма Саровського. Е, у нас буде, попросимо землю для цього. Потрібно буде побудувати тільки один келійний корпус, де будуть жити монахи, де будуть жити ті, хто послушники, які будуть в цьому. На сьогоднішній час територія храму і самі приміщення, які тут є, ви бачите самі, вони, напевно, навіть вже, вже підходять до самого монастиря, тому що є трапезна вже, є такі приміщення, але залишилося тільки побудувати корпус для того, що такі будуть жити монахи. Ну, взагалі, сьогодні в нас сталася така в Кременчуці надзвичайно велика історична подія, дуже велика в нас. Тому що ми з вами зуміли відновити гідність, честь і достоїнство нашого міста. Тому що Іону Київського знали всі, але ніхто не знав, мало історія затерла такі важливі фактори, що це був наш з вами земляк, кременчужанин, який родився в Крюкові, звали його Іоанн Мирошниченко, родився він в бідній сім'ї, багато чого пройшов, але хочу сьогодні розказати факти, які дуже важливі для нашого міста, для, для історичної події взагалі. Ви знаєте, що Іоанн Мирошниченко, він же Іона Київський, в свій час пішов на послушання до преподобного Серафіма Саровського. Вісім років він був в послушником Серафіма Саровського. І коли священний синод виніс питання і постановив, що тут буде монастир, я коли вже їхав, казав: Боже, оце чудо. Преподобний Іона Київський знов прийшов до Серафіма Саровського. Тому е, було вирішено храм Серафіма Саровського залишити храмом Серафіма Саровського, а монастир назвати в честь преподобного Іона Київського. Отак через віки повторилася історія життя преподобного Іони і Серафіма Саровського, який вернувся до себе на свою батьківщину, до себе на Кременчуг. І тепер ми з вами будемо мати історичну подію, яка буде на віка впишеться в справедливу історію церковного, релігійного, історичного життя нашого з вами міста. Для міста це велич-, велика подія, тому що місто має свого святого, місто має свого молитвенника, і місто вже має, знаєте, такого свого захисника. Тепер ми вже з вами усі свідомо розуміємо, що в нас в Кременчузі є наш захисник, наш молитвенник, є людина, яку ми тимчасово, може, якось не згадували, але вернулася до себе додому, до нашого міста Кременчуга. Це велика подія, коли ти маєш в місті молитвенника, і в честь його названий тепер вже буде монастир, і в честь нього будуть, ми будемо мати з вами покров. Це дуже надзвичайна історична подія. Кажеться, народився тисяча вісімсот другий рік і помер тисяча дев'ятсот другий рік. Сто років рівно прожив. Йому являлася Божа Матір. До нього в Києві приходили люди, в нього завжди його келія була повна. Він був таким, знаєте, духовним старцем багатьох київлян, особливо еліти, тобто людей з таких, які займаються культурою, мистецтвом, досить образованими, освіченими людьми. І він е, мав таке, таку духовну силу, коли він дуже сильно вмів втихомирити людську душу. Він був, завжди в Києві казали, не йдемо там в церкву таку-то, а йдемо до нашого Іони. Іона, і він був таким, він віддавав свою силу заради людей. І ця сила дуже відчувалася, по всьому світу він став відомий. Він став відомий своєю добротою, він став відомий своєю, знаєте, такою людськістю. Звісно, замучений старець, до якого багато приходить людей, але він світився. І от Господь дав йому такі сто років життя, яким він помер він дев'ятого січня, і в цей час буде святкуватися його день, вже як в монастирі, вже буде святкуватися дев'яте січня, офіційно буде святкуватися день вшанування преподобного Іоанна Київського. Я думаю, що це сьогоднішня подія, вона буде цікава і, напевно, для депутатів міської ради, і для самого мера, тому що е, держава теж повинна на місцевому рівні самоврядування теж повинна вшановувати таку пам'ять, тому що е, це дійсно історично. У нас, напевно, нема, да, вулиці Іони Київської, у нас нема таких невідомих. Бачите, як? Я думаю, що це питання при зустрічі з, з мером ми будемо якось теж розмовляти, тому що це не тільки церковна справедливість, це і на, на рівні держави, і на рівні самого міста. Тому що це, я ще раз кажу, це видатна постать історична, видатна постать духовна і видатна постать для нашого міста. Це потрібно було зробити вже давно. Зараз ми чекаємо реєстрацію, тому що монастирі, вони не реєструються в облдержадміністрації. Всі монастирі після звершення синоду, вони реєструються в Міністерстві культури і етнополітики. Щоб ви знали, тому, тому нам треба пройти цей шлях, треба буде скасовувати цю громаду по, за, за священним синодом, тоді брати і в громаду подавати подання на відкриття монастиря. Після цього Міністерство держполітики, етнополітики, воно реєструє монастир. І я думаю, що якщо в нас буде питання з паном мером за землю, ми з ним давно вже якось мали мову, він не проти, нам там і не дуже багато і потрібно, тому що це буде келійний корпус. І я думаю, що якщо дасть Бог, ми в цьому році вже закладемо фундамент. Під осінь ми його закладемо, тому що Коли тобі допомагає Бог, то тобі нічого не страшно. Я думаю, що, от ви знаєте, в мене є велике переконання, в мене є велике таке духовне твердження, що я бачу цей процес. І ви знаєте, він, я його, якщо я його бачу десь так наперед і дуже ярко, то, то я думаю, що він буде. Це не затягнеться довго.
А на скільки осіб передбачений цей корпус?
Оце, знаєте, цікаве питання, я його і вже собі став задавати, якщо раніше це не було. Це буде, я би хотів бачити цей монастир монастирем, якому більшість, знаєте, в монастирях люди працюють, десь там землі є, там вони послушники і монахи, вони бідні, зайняті день ніч роботою якоюсь. Я би хотів бачити цей монастир невеликим, але якісним. Я думаю, що келій буде побудовано, ну, не більше, напевно, десяти, тому що е, потрібна якість, а не е, кількість цього питання, але щоб він займався іменно людьми. От в монахів є цей час.
Ви маєте на увазі, що монахи можуть бути духівниками людей, правильно?
Вони повинні бути духовниками, це їхнє признання.
Мгм.
І тому, коли ми побудуємо келійний корпус, я, напевно, буду дуже відбирати кандидатів, на які будуть в монах, в, йти до монашества. Тому що це найперше повинні бути люди освічені, духовні, а по-другому, по-третьому, це повинні бути люди, які дійсно вирішили для себе важливе питання в житті назавжди. Цей монастир буде якісний. Якісний для того, щоб місто могло напитися чистої води. Такого, як я його бачу, я думаю, що такого ще нема в нашій області, та й навіть, напевно, за межами. Тому що побудувати, я думаю, що буде питання часу і питання фінансів, а збудувати внутрі його – це питання життя. Я думаю, що це вже отут, вже в моїх, в моїй силі волі зробити те, що я собі, як і думав. Це буде монастир для того, щоб не працювати на городі, щоб не замітати. Це буде монастир для того, щоб вирішити важливі питання людського життя. І повірте, коли люди це відчують, цей монастир ніколи не буде пустим. Я сподіваюсь і вірю, і розумію уже на сьогоднішній час, що питання це буде вирішене, тому що багато людей уже сьогодні мені позвонили, перед вами навіть були і теж казали, це Феодосій, ну якщо щось треба, тільки почнете процес, ви до нас дзвоніть. Я думаю, що ці люди допоможуть. Але для мене саме важне питання – це навіть розуміння, коли ти побудуєшся, побудуєш, а важне питання, щоб це було іменно те, що потрібно людям. Щоб це був монастир, а монастир – це духовна сторона.
Щоб люди займалися духовною стороною. Оце буде важливо. Тому що церква, як казала в давній пословиці, не в бревнах, а в ребрах людських. Людська душа – це є її храм. У нас є кухня для паломників. Тут ми кормимо, кожну неділю ми кормимо десь чоловік сто десять сто двадцять, так як буває. Це. Тут напроти бачите, що у нас є можливість взяти землю. Ми розмовляли з мером, він досить до цього добре відноситься, і ми мали розмову. Там хватить всім землі, я думаю, що. І там буде побудований, якщо з Божою допомогою, буде побудований корпус для монашествуючих, для паломників теж, якщо будуть. Ну і буде така інфраструктура повністю є. На сьогодні час я вам скажу так, що храм підходить, тому що він має вже розвинуту інфраструктуру. Для цього залишилося тільки побудувати корпус для монашества і для тих, хто будуть тут жити. Так що, я думаю, не, не даремно воно так випадково, тут все готово. Паломники, ми сьогодні виконуємо функцію фактично того самого монастиря, ну, на, вже на самій, якби, такій основі храму, тому що людей ми допомагаємо і, і допомагаємо і діткам, і лікарні, і, пало, і люди, які сюди приїжджають. Так що ви бачите ж самі ж і цю структуру, це в нас вже є фактично трапезна монашеська, кабінети є. Так що я думаю, що залишилося небагато, але залишилось саме більше, це одне, що збудувати духовність. Оце важливе, тому що я ще раз кажу, все це має час, має кошти, а от духовність, вона не має, вона важливіша, вона не має ні часу, ні коштів, вона має великий скарб. Це любові до людини. Це самі мощі преподобного Іони Київського, які нам були передані з Іонівського монастиря міста Києва, і вони сьогодні знаходяться в цій іконі. Ну, так як вже в нас буде, напевно, інший підхід до самої ситуації, то ми ще частину мощей, яка в нас є, ми вкладемо в раку, і вона буде вставлена в праву десницю преподобного Іоанна Київського. Божою помощю він є тут, він за нас молиться, і ви бачите, що по волі Божій так вийшло, що вийшло, що і мощі його в нашому храмі, і тепер це його вже монастир, навіть мені якось вже по-іншому, це його монастир, це його обитель, це його вже дім. І ми маємо сподівання, що, ви знаєте, коли таке, таке відповідальна подія в житті робиться, то от духовно людина оновлюється. Ми маємо сподівання, що преподобний буде сьогодні тут, в цьому місці, в цьому храмі. Я ще раз кажу, він прийшов до Свого преподобного Серафіма Саровського знову. І так ми вирішили, що в цьому храмі їх вони залишаться двоє. Храм в честь преподобного Серафіма Саровського, а монастир в честь преподобного Іони Київського. І так навіки склалася історія через скільки-то років, тисячі літ там условних, склалася історія, яка вернулася назад, вернулася в справедливе русло. І, напевно, якби вони були живі, то воно десь і так і би було.